Багатофункціональна будівля у Львові, яка включає в себе багаторівневий паркінг ай ті-парку, який розташований поруч, а також в складі будівлі офіси, івент-хол, кафе, літні тераси, атріум всередині будівлі. Макет цього бізнес-центру дає можливість уявити його. Масштаб може бути як більшим, крупнішим, так і меншим. В середовищі серед інших будинків, двори, які вулиці утворюються в майбутньому. Проектом також передбачалося створення пішохідної вулиці і взагалі покращення пішохідної території. Паркінг багаторівневий з рампами, з кільцевим рухом, через який заїзд відбувається з одного боку, виїзд з протилежного боку, зустрічні потоки транспорту не перетинаються. І на даху цієї багатофункціональної будівлі розташовано кафе, літня тераса з гарними видами Львова.